Привіт! З радістю вам розкажу про цю ялиночку. Вона називається Королева. Вона має ідеальну форму і це багаторічний досвід наших технологів. Хочу розказати вам ще про гілочку. Ось так вона виглядає зблизька. Вона лита, не має запаху, гіпоалергенна. Голочки не коляться, гарно тримають форму. І коли ми її сніжимо, а сніжимо ми її натуральною бавовною, то виходить ось така зимова казка. Перед вами ялиночка два десять, внизу діаметр метр сорок. До вас приходять ялиночки в коробці, складаються з трьох частин і підставка. Вона йде в комплекті. Збірка не складна і хочу більш детально показати вам її ближче. Так виглядає ялиночка всередині. Ми великий акцент робимо на якість. Кожна, кожна гілочка лита, домішок ми не робимо. Вона гарно тримає форму і ось така пишна.